Всім привіт! Всім доброго ранку. Тут у мене така ще троянда цвіте. Гарна, пригарна. Давно не зустрічалися. У нас прохолодно, але морозу немає. У садочок майже я не виходжу. Що тут дивитись? Смородина. Котики мої бігають. Покажу вам зараз, де я посадила іще хризантем. Яблуньку тут обрізала. Кіці ходять. Це в мене ще троянда тут не обрізана на цій стороні, але вона теж трохи цвіла, тому я її лишила. Слава Богу, кури не розгребли. Кукурудзою ловко накривати. Кіцюні, пішли дивитися на хризантеми. Хто пам'ятає, тут у нас деревця, цибулька. Був усього один кущ. Гарна петрушечка. Зелена, зелена. Ну, на вулиці тепло ж. І мені подруга ще дала. Посадила там два кущики. Посадила між деревами, щоб не мішало, щоб можна було агроволокно натягти, якщо що. Таку, таку і там два кущики. Ще хотіла показати, як я малинку обрізала. Це в мене тут ремонтантна. Бачите, зовсім низько. Ну, мабуть, сантиметрів, може, п'ятнадцять, може, двадцять. Стоїть зелена рукола, але чомусь <laughs> не хочеться їсти. Я була трошки вирвала на салат. Уже думала, може, віддати корові. Не знаєте, буде їсти чи ні. Ну, хай стоїть. Цікаву річ хочу розказати. Порізала я своїх качок. Ух, такий процес був довгий.
І залишила три качки і один селех на завод. Але у нас учора прилетіла одна качка. Прилетіла качка, не знаємо, чия. Сусідам об'явили, ніхто не знає. Хто з місцевих мене дивиться, то може підкаже. І тепер у мене чотири качки і один селех. Якщо знайдеться хазяїн, будь ласка, прийдіть, заберіть качку. Така цікава історія мені розказала доця. Колись похвалилась моя кума. У неї качки були, виросли і, мабуть, десь, ну, не навесні, трохи літом взяли і полетіли. А потім на зиму прилетіли. А в нас була пропала одна. У нас було двадцять одна, а потім десь одна ділась. І похожа сіренька, така, як наша. Цікаво, чи може бути таке, чи ні. Я думаю, може бути. З вирія в вирій. <laughs> Аж погуляла да й додому. Так, все, йду в хату і будемо робити. Для дерунів я беру картоплю, цибулину, борошно, сіль, тазічок. І отака в мене тертушечка. Дівчата, хочу щось іще показати. Я даром не сиділа. У мене тут розпочався ремонт. Але там трошки ще не дороблене. Але, але спочатку мені обої зовсім не сподобались. А тепер роздивилася, що дуже даже сильно молодіжно. У нас деруни. Перетерла я картоплю, цибулинку. Тепер додамо муки. Я думаю, достатньо. Тепер яйце і дуже-дуже гарно солю. Деруни люблять сіль. Дивіться, який гарний дерун. Прижарений, смачний, тоненький, хрумтяшечки. Покажу, як я його ложу на сковородку. Дивимось. На дуже розогріту сковородку Нічого страшного. Поприбираємо. Перша партія вже зжарилась. Ми їмо із часничком і сметаною. Донечка, ну як тобі дерунчики?
Вкусно, мама.
Каже, смачні. Дві порції, навіть даже три вже з'їли. Дуже важливо їх їсти прямо із сковороди. Нарвала зелені. Пам'ятаєте, цікавий мультик був? Я не козел, я такого не їм. Але вітамінчики, мо хто з'їсть. У мене велика родина, сім котів, одна собака і багато <laughs> двоюродних сестер та братів. Розкажу цікаву історію. Одного разу, пам'ятаю, це зв'язане з дерунами. Мабуть, десь, навірно, дев'яносто п'ятий рік приїжджав до мене двоюродний брат. Я жила ще не тут, не в цій хаті. Але топить газу не було, як кажуть, топили на дровах і жарили, мабуть, літо було, деруни на літній грубці. І я угощала його і його жінку. Не знаю, чи пам'ятаєш ти, братик, я знаю, що ти відео дивишся, но Свєта, мабуть, точно пам'ятає. Такі дівчата були смачні. Мої деруни дуже подобаються дітям, тому що на їх отакі смачні прижарки. Мабуть, так. Мої вітання братику. Брат, тебе скоро день народження. Щастя, здоров'я. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!